Вітаю, вітаю.
Розпочнімо з продовження або бажання Польщі продовжувати таки дію обмежень на ввезення українського збіжжя. Тут ми розуміємо, що не тільки Польща, тут і так само і Угорщина, і Румунія, і Словаччина, Болгарія дещо поступливіша в цьому питанні, і вона хоче компенсації від Брюсселю, а в принципі готова до того, аби її збіжжя потрапляло на її територію. Чи для транзиту далі, чи ні, це вже зовсім інші питання. От Польща зараз якраз як наш великий друг, а от зараз таке відчуття, що ну не зовсім друг, зважаючи на те, що зерновий коридор заблокований Росією для суден, по удари по придунайській інфраструктурі, куди ми могли ще вивозити зерно. І фактично ми залишаємося сам на сам зі своїм хлібом, який можна годувати світ. Як нам взагалі перше до цього ставитися? Чи Польща переходить із цього розряду друзів навіки? Чи ми все ж таки зможемо якось врегулювати це питання поза судом, наприклад, поза арбітражем? Що робити? Ваше бачення?
Ну, по-перше, Польща дозволяла транзитувати зерно, а не заливати внутрішній ринок українським зерном. Справа в тому, що в Польщі в зерновому виробництві задіяно близько мільйона фермерських господарств маленьких. Взагалі ферми в Польщі маленькі, через що вартість виробництва досить висока, але й дохідність низька. Тобто в будь-якому випадку сільське господарство в Євросоюзі дотується. Україна не дотує сільське господарство, але в нас величезні зернові латифундії, які дозволяють виробляти конкурентноздатне зерно з високим вмістом клейковини і демпінгувати на зовнішніх ринках. Україна і так продає зерно в середньому на 15% дешевше, ніж на біржах воно котирується. Що ж до Польщі, то саме українська сторона спричинила скандал, бо спочатку залили дешевим українським зерном внутрішній ринок, взагалі поставивши на грань банкрутства під мільйон фермерських господарств. А потім почали ще за спиною у польської влади через Брюссель тиснути на президента Дуду і його канцелярію. Тому
Чи маємо ми зв'язок?
так.
Так. Тому
Тому в цій історії Україна повелася, ну, дуже, я б сказав, нечесно, тому що, маючи прямий контакт із канцелярією президента, прямий контакт між Дудою і Зеленським, але Київ вирішив натиснути на Дуду за посередництва Брюсселя. Це якраз збісило багатьох у Польщі, і зараз потрібно українській владі трошки прикусити язика і чекати на, скажімо, більш осмислену поведінку партнерську. І разом з тим треба постаратись запевнити партнерів, що більше заливати українським зерном ринки сусідніх країн ми не будемо, оскільки це підриває внутрішні баланси в цих країнах. Зараз Болгарія...
А якщо збираються все ж таки подавати до арбітражу Світової організації торгівлі, ну потрібно ж мати якісь такі наявні докази того, що все-таки польська сторона порушує гарантії, які були надані. І якраз ну, наша влада щонайменше саме таку інформацію доносить. Я бачила вже і Тарас Качка про це говорить, ну і крім того, що це і президент, зрозуміла річ, раніше озвучував, і прем'єр.
Ну, пан Качка буде трубити все, що скаже Банкова, але насправді ніхто, хай покажуть кінцевого споживача того зерна, яке вони декларують при ввезенні на територію Польщі, і чому, хай пояснять і польським партнерам, і українському суспільству, чому це зерно раптом опиняється не в країні, не в кінцевого адресата, а на території Польщі і осідає там. Оце головне. Якщо українська влада хоче йти в арбітраж, то вона повинна довести, що саме польська сторона перешкодила транзитувати це зерно кінцевому споживачу. А якщо польська сторона викладе в арбітражі факти осідання цього зерна на польському ринку, що тоді робитиме Київ? І що буде казати Качка?
Зрозуміло. З цим тоді поки поставимо на паузу, бо будемо дивитися теж на ті перемовини, які будуть відбуватися між Зеленським і Дудою. І сподіваємося, що вони все ж таки одноосібно зможуть знайти порозумітися, так, і, можливо, навіть за посередництва того ж таки Гутерреша. І вже будемо слідкувати.
Ні-ні-ні. Президент Дуда оприлюднив твіт свіжий, що в нього запланована розмова з Зеленським в Нью-Йорку, і це буде розмова про зерно, і він буде відстоювати національні інтереси Польщі. Оце зміст твіта.
Ну, так, тоді будемо слідкувати за тим, як далі будуть розвиватися ці події. Ваша позиція та як ви бачите вирішення цього питання, зрозуміла. Тепер хотіла говорити про це лише з вами сьогодні, але тут ранок розпочався із кітелів і георгіївських стрічок. Не знаю, це просто, якщо чесно, вразило нахабство те, що людина, мабуть, мала б розуміти, що по неї рано чи пізно прийдуть. Але попри це все, не в гаражі десь там, не в якомусь сховку, не в коморі, в народного депутата України чинного, в голови Комітету свободи слова Верховної Ради Нестора Шуфрича знаходять просто ось ці ці артефакти, яких взагалі б не мало би бути, ну, вони заборонені в Україні. Йому зараз інкримінують державну зраду. З вашої точки зору, наскільки правомірно, чого аж зараз до нього навідалися і чого ця людина, ну, реально, чи він не чекав, що до нього прийдуть, чи йому він настільки впевнений в тому, що йому нічого не буде за всі його слова, за все, що він своїми цими словами наробив, що він навіть нічого й не приховував?
Ну, по-перше, ОПЗЖ залишається головним партнером влади в парламенті, як не крути. А Нестор Шуфрич єдиний представник ОПЗЖ, який є головою парламентського комітету. Тому його самовпевненість була, звичайно, дуже високою. Це перше. Друге, ті звинувачення, які зараз лунають в медіа, що він на, скажімо, різних медійних майданчиках проводив російські наративи, ну це ж не звинувачення. Політика в цьому звинуватити неможливо, тому що він реалізує певну політику. Він скаже, що мій виборець цього хоче. Але от заклики до руйнування державного устрою, а там знайшли в нього якраз документ, який передбачав створення автономії для Луганської і Донецької областей, тобто підрив унітарності держави. Оце суттєвий документ, на основі якого можна його дійсно звинуватити в державній зраді і підриві державного устрою. Але мене справа в тому, що ці ж документи і ці висловлювання відомі від Шуфрича давно, а оця схема автономії для Луганщини і Донеччини, він її проговорював в 2014-2015 році. Він якраз за дорученням Медведчука там курсував між Луганськом, Донецьком і Києвом. То навіть судячи із цих його намірів, можна було б його давно звинуватити в спробі підриву державного устрою. Але ж чомусь він не просто став партнером влади в парламенті, а ще й став головою парламентського комітету. Хіба це не підозріло в той час, коли, наприклад, от згадаймо, коли проти молодшого лейтенанта нинішнього депутата Київради Олександра Погребиського за звинуваченням від депутата від ОПЗЖ Волошина відкривали кримінальну справу, від самого Нестора Шуфрича відкривали кримінальні справи проти Петра Порошенка, а тепер Волошин в бігах звинувачений в державній зраді, а той же самий Шуфрич зараз звинувачується так само в державній зраді, а кримінальні справи не прикриті ні проти Погребиського, ні проти Порошенка. Хіба це не дивно? Оце має насторожувати, бо Шуфрич був цілком прогнозований своєю проросійськістю. От в чому справа. А з ним дружили протягом багатьох років. 4 роки його ніхто не чіпав.
А чому зараз? Чого зараз його побачили? От, ну, власне, знаєте, завжди оце...
А тому, що і Коломойського зараз побачили. Але мені здається, що Шуфрич пройшов кастинг на лідера оцього середовища проросійського і православного, московського православного. Я думаю, Арестович не потягнув, так би мовити, лідерство в цьому напрямку. Ну от це дуже виглядає як політична розкрутка нового вождя проросійського православного московського електорату.
Ох, не хотілося б, звісно, щоб це було так, але да, в наших реаліях може бути.
Але на Банковій є зацікавлені в опануванні таким політичним спектром, і тому виглядає так, що це не удаване звинувачення, нереальне звинувачення, це політтехнологічне поки що звинувачення.
Якби не ось цей документ, який ви кажете, але поки ще довести, що це справді він, що він має якусь вагу, а не просто чи підкинули, чи можна надрукувати і вигадати будь-що.
<laughs> Знайшов по дорозі, йшов, по дорозі знайшов.
Так, тут можна бавитися скільки захочеш. Та. Ну і, власне, ще про одного самовпевненого, третю вже йому зараз вручили підозру, вже на більшу суму, ну це про Коломойського. А він, як він так зараз активно теж почав назбирувати підозру за підозрою. Теж, знову ж таки, те, що це було прогнозовано, це зрозуміло. Питання тут тільки чому зараз. От щодо них усіх, так, і це ж не єдиний, хто має з'явитися на шпальтах ЗМІ. Ми ж теж розуміємо, що є певний перелік в голові в кожного українця, до кого, ну, до таких високоповажних людей, які мають вже отримати підозру за тією чи за іншою статтею. Нам там, ну, в них може бути їх низка. Чого зараз? Це таке рішення прийнято просто в Україні, чи порадили, що робіть щось, друзі?
Ну, щодо Коломойського, щодо Шуфрича дуже цікаво, тому що коли мова заходить, що це ціла мережа, яку збудував в Україні Сівкович, то чому не чіпають Гетманцева, який був помічником, прямим помічником Сівковича? Це перше. Друге, щодо Коломойського, нагадаю передісторію, бо спочатку була така пікіровка із Дубінським, і Дубінський...
Пане Володимире, я так, якщо ми про передісторію, просто не будемо мати зараз.
Так. Ага, коротко, так.
Отак, якщо чого зараз? Да, просто чого зараз?
Ну, це по суті пряма реакція. Виглядало це як спроба приховати Коломойського у слідчому ізоляторі СБУ від іншого слідства, від НАБУ, яке не дуже підкоряється Банковій. Але ситуація змінилась з приїздом Блінкена, і раптом ми пригадуємо, що справи, які веде НАБУ, це на десятки мільярдів гривень. А справа, яку на швидкоруч зварганило БЕБ, Бюро економічної безпеки СБУ, це на 500 мільйонів гривень, що сущі копійки для Коломойського, умовно кажучи. Так от, слідом за цим звинуваченням НАБУ висунуло звинувачення нове по Приватбанку на 9,5 мільярдів гривень, а попереднє по Укрнафті це на 13 мільярдів гривень, які це провадження НАБУ. І тут раптом вдогонку Бюро економічної безпеки висунуло і своє нове звинувачення. Тобто враження таке, що почалася змагальність, але така змагальність, що ну, є підозра, що взагалі-то Коломойського хочуть на певний період приховати від процесуальних дій НАБУ, яке більш незалежне від Банкової, ніж СБУ чи БЕБ.
Ну так, в нас рідко, коли так правоохоронні органи змагаються за те, аби вхопити якусь важливу справу. Це більше так, знаєте, як з американських фільмів, там, де ось це моя юрисдикція, це твоя, а в нас це не моя юрисдикція і це не моя юрисдикція.
Ну,
Робіть, що хочете, тим більше.
насправді всі очікують візиту Зеленського до Нью-Йорка і зустрічі з істеблішментом американським. І вважається, що після повернення Зеленського на 25-те планується апеляція захисту, ну, адвокатів
Коломойського.
Коломойського, і тоді проясниться повністю справжня картина.
Позиція, так?